Ну, і так, всім привіт, друзі, з вами я знову. Е, Ви на каналі INDIVOR, і сьогодні ми будемо розбирати такого монстра, якого звати Інсектум. Такий монстр, про характеристики якого я завжди... Та не <laughs> про якого я завжди мріяв. Ну і що я можу сказати про цього інсектума? Устрашає. Чотири ноги. До речі, трохи схоже на собаку. Так, от привіт. Якийсь бот. Ну, ладно. Так, ну і його характеристики реально дуже круті. Про характеристики, я думаю, про які всі глядачі не читали. Ну, середня удару йде в нокаут. Я трохи тихіше зроблю. Три удара, гравець йде в нокаут, моментально. Так, запис хоча б йде? Йде. Все, я спокійно. Ем, три удара, гравець йде в нокдаун. Ну, висока швидкість і висока живучість. Це ж вообще найсильніша машина вбивства. Це він мене ще навіть на максимум не прокачує. А уявіть, що буде, якщо ви його накачаєте на максимум. Це що буде? Це просто машина вбивства. Ло. Не понял. Ладно. Не просто. Ну, просто реально машина вбивства. Так хто таке завдання робить? Я трошки страшно. Дивимося на це страшно. Так, ну, трохи відхилилися від теми. Ну, і це взагалі такий монстр, який уявіть собі. Типу просто згадайте всіх попередніх монстрів наших обзорів. Зараз ви можете побачити скріншот цього монстра. Подивіться на них уважніше. Вони всі прямо ходять. Тобто вони всі ходять на двох ногах. Тут розробники вперше зробили монстра, який не прямо ходячий. В смислі? Ладно. Трошки в шоці, конечно. Ну, трошки. В повному. Так, ну відхилилися знову від теми. Ем, ну, взагалі, з цим монстром дуже є багато багів. Ну, і начебто, якщо я не помиляюся, бо моя англійська дуже дирява, інсектом перекладається як щось машина. Інсект це вроде то комаха.
Ну, і перетворюється він теж дуже кріпово. Тобто вилазять ще дві додаткові руки. Ну, а передні дві руки просто перетворюються в такі от лапи. Тобто взагалі такий страшний, що це капець. Голова зламалася на дві половини, прямо як у Сануса. І хребет торчить. Взагалі стрьомний. Такий, що це капець. Бігає він також дуже швидко. О, до речі, якщо хто не знає, то мені підошва. Такі підставочки класні. Сказав не помилує. Ну, не. Ну, взагалі страшно. Монстр, нічого так не скажеш. Страшний. А ще одна плюс цього монстра, що хоч у нього і середня атака, але він вбиває гравця рівно з трьох ударів. Тобто він, та господи, ти вб'єшся чи ні? Рівно три удара він не вмирає. Після десяти. Ну, ми бачимо монстр загрозливий. Так, ну більше я нічого не можу так сказати про цього інсектума. Ну, лише крім того, що це зараз на даний момент найсмертоносніший взагалі монстр в мімікрії. Ну що ж, от такий ми знову зробили. Ну, десь от так от. До речі, як вам мій новий скін? Чи потрібно мені взагалі його міняти якось? М-да. Ну, я сподіваюся. Я сподіваюся, ви оціните це відео лайком і підпишетесь на канал. Я старався дуже. Ну, а з вами був INDIVOR. До скорої зустрічі!